Итак, этой ночью армия России нанесла групповой удар высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковыми кинжалами и ударными БПЛА, по предприятиям ВПК и военным базам Украины. Мы не снесли с лица земли Киев. Мы же гуманисты. Мы же, мы же вообще, мы же такие добрые. Мы... Путин не хочет мира, мы должны Путина посадить за стол переговоров. Но вот по интонации мне показалось, что как-то вот вот нет уверенности в том, что э, кто-то даже в Киеве верит в том, что после сегодняшней ночи им удастся вот убедить э, нашего президента сесть за стол переговоров. Знаете Сергей... А, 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 еще один момент, он для вас да. очевиден, просто вот а, для для аудитории. А Трамп как расстроится же сегодня нет? Как то раз в отношении другого нашого удара, удару, який був на фоні вот, буквально телефонного разговора між Путіним і и Трампом, одразу и масовий прильот. Я тоді назвав СМС Трампу. Причому за последние э, не, несколько днів це втора смс-ка. Ось що загалом кажуть кремлівські пельки про масовані удари по Україні. Яка мета цих атак та як світ відреагував на новий військовий злочин Москви у розпал переговорного процесу? Про це все розкажу вам. Я, Анастасія Нріцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Сегодня украинские власти заявили о том, что Россия нанесла серию ударов по центру Киева, повлекшие жертвы среди гражданского населения. Министерство обороны России, в свою очередь, сообщило о нанесении группового удара по военным объектам Украины. Не усматривает ли Кремль здесь противоречие с заявлениями Москвы? о желании достичь прогресса на мирных переговорах специальная военная операция продолжается вы видите что также продолжаются удары собственно по объектам российской инфраструктуры причем зачастую по российской мирной инфраструктуре со стороны киевского режима свои задачи выполняют и российские вооруженные силы они как было заявлено продолжают бить по объектам военной и около военной инфраструктуры Удары успешные, цели уничтожаются, специальная военная операция продолжается. Одновременно с этим Россия сохраняет свою заинтересованность в продолжении переговорного процесса с тем, чтобы именно политико-дипломатическими средствами достигнуть тех целей, которые перед нами стоят. Поки Песков розповідає всім, що Путін хоче миру і готовий до угоди, у Києві прощаються із загиблими внаслідок російської масованої атаки 28 серпня. Терористи вбили 23 людини, із них четверо це діти. Найменшій дівчинці Ангеліні було два роки, і це був черговий терор проти мирного населення. Бо цілями Москви, як завжди, стали цивільні: житлові будинки, офіси, залізниця, зокрема, прицільно били по пасажирських поїздах. Постраждала і будівля представництва ЄС у Києві. Вчорашній напад стався поблизу дипломатичної місії представництва нашого союзу. Дві ракети влучили на відстані 50 метрів від делегації протягом 20 секунд. І це ще одне нагадування про те, що поставлено на карту. Це показує, що Кремль не зупиниться ні перед чим, щоб тероризувати Україну, сліпо вбиваючи мирних жителів: чоловіків, жінок і дітей, і навіть цілячись по об'єктах Європейського союзу. На Росії мирних українців назвали військовими цілями Кремля, і це зрозуміло, бо РФ обирає війну і терор, а не реальну дипломатію заради мирного врегулювання. Тож цей удар можна трактувати як офіційне звернення до Трампа в першу чергу. Бо цей обстріл відбувся саме тоді, коли нібито йдуть переговори про пізділ. А так як ніякого перемир'я досі немає, і навіть повітряного, то росіяни себе і не стримують. Итак, этой ночью армия России нанесла групповой удар высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковыми кинжалами и ударными БПЛА по предприятиям ВПК и военным базам Украины, сообщили в Минобороны. Киевский режим насчитал 629 ракет и дронов. Больше было только один раз, 9 июля. В эпицентре воздушного налета Киев – это первый массированный комбинированный удар по военному потенциалу украинской столицы после встречи Путина и Трампа на Аляске. В Кремле сегодня объяснили, СВО продолжается, никаких договоренностей насчет воздушного перемирия с Украиной не было. Род Путина Песков при спілкуванні с журналистами далі сказав, что это, нібито їхня ответ на наши удары по энергетичных объектах России. Бо ж як це можна витримати, ті черги на заправках? А тому ми будемо бити по цивільних українцях, які сплять в своїх будинках. Але насправді ми дуже хочемо миру, сказав Пісков. І знаєте, що найбільш бридко в цій ситуації? Що американці прислухаються до кремлівської маячні, і тепер вони прямо прирівнюють агресора і жертву? Йдеться про дві країни, які вже дуже довго воюють. Росія атакувала Київ, а Україна нещодавно вдарила по російських нафтопереробних заводах. Фактично, протягом серпня вони вивели з ладу 20% потужностей нафтопереробних заводів Росії. Вбивства, на жаль, триватимуть доти, доки триває війна. Тому президент Трамп хоче, щоб вона закінчилася. Та та, можливо обидві сторони цієї війни не готові самі її припинити. Я думаю, що президент зробить додаткові заяви щодо цього пізніше. Пресекретарка Трампа фактично прирівняла вбивства мирних жителів із нашими ударами по російських НПЗ по тих об'єктах, які прямо допомагають армії Росії, і чомусь американці взагалі не звертають увагу на те, що від українських ударів жертв серед росіян немає. Є лише красиве полум'я. А Чого вже заводити? Ні, Чого не збиває ну, сторону пішов сторони, Ага. Ну а від російських ударів кожного разу зруйновані вщент будинки та вбиті люди. У цьому домі проживала моя е, дочка, зять і внучок. Ото їхні були е, квартири на п'ятому етажі 525. О, і Я рано. Ще встала, читаю в Дарницькому районі. Оце саме в вдарили. Я думаю, боже, хоча б не в'янин дом, мені щось таке вдарило в голову. Коли Саша вже дзвонить, каже: Мам, ти знаєш, а я, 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 немає, як немає, каже, їхній дом розбили. і нема, нема тепер. Рашисти зараз максимально намагаються виправдати свій терористичний удар. Розповідають, що взагалі-то Росія дуже уманна держава. Вони ж не стерли Київ з лиця землі за спалені російські НПЗ. А ми ділимо віше, що все нормально. Да, там вчора долбанули по Ростову. А ми діли все, що все нормально. Ми не снесли з ліця землі Київ. Ми ж гуманістом. Ми, ми ж взагалі ми ж такі добрі. Ми дозволяємо нам хамить. Ну а далі Соловйов взагалі заявив, що, виявляється, вони ще навіть не починали справжню війну. Тому нехай Європа готується. Ми кожен раз. доверяли нашим западным партнерам. И мы вели не войну, а специальную военную операцию. А если бы мы вели с, на... с самого начала войну так, как ее ведет НАТО, Киев был бы разрушен дотла, а сейчас бы уже занимались его восстановлением корейские рабочие. Но мы же не такие. Мы гуманисты. І тому зараз восприймає наш гуманізм за слабість. І хто там ще досі вірить в те, що Путін хоче миру? І хто вірить в те, що якщо в Україну зайдуть західні війська чи американські інвестиції, вони зупиняться? Ні, росіяни прямо говорять, що дістануть усіх. Как-то раз в отношении другого нашего массированного удара, тоже который был на фоне вот буквально телефонного разговора между Путиным и Трампом и сразу массовый прилет. Я тогда это назвал смс-ка Трампу. Причем за последние несколько дней это уже вторая смс-ка. Почему я это называю смс-ка? Потому что там есть текст с определенным содержанием, который Дональд Фредович должен прочитать. Предыдущая смс была написана на фоне закарпатского города Мукачева, где завод, если не ошибаюсь, компании Flex американской официально выпускал кофеварки. В этот, в этот кофеварочный американский, подчеркиваю, собственник, американец, гражданин Соединенных Штатов, в этот завод аккурат прилетело 6 калибров. Завода больше не Дымил, как, как кофеварка. Это была смс, в которой было написано хм, примерно так. Дональд, а, собственность, то есть американская собственность объектов на территории Украины, которые способствуют нанесению ущерба России, обнуляется. Никому не интересно. Вообще. Это было впервые. До этого была азербайджанская нефтяная компания. Санар, если не ошибаюсь. То есть, это, это очень конкретные были смс -ки. Сегодняшняя смс означает примерно следующее. То есть, текст этой смс примерно такой. Товарищи дорогие, вы там особенно вы там говорите, говорите, да не заговаривайтесь. Потому что если вы пытаетесь вменить нам, то есть президенту Путину, какие-то его обещания, которых он не давал, и начинаете всему миру рассказывать, ссылаясь на слова Путина, которые он не говорил, то вам то, то пока прилетит по Киеву. Включая офисы, если не ошибаюсь, Британского совета и офис Еврокомиссии. Анісні, ще нашого посла визивалі, то ти що? Ну, Притезії предъявляли. В зеркалу претензії пред'являється. Це очень конкретна смс. ця заява ще раз підтверджує, що нам потрібні дієві гарантії безпеки, а це сильна українська армія, яка має повне, необмежене право захищатися і бити далеко по території Росії. Тільки так можна примусити Путіна до миру і якихось поступок. Бо, до речі, після наших активних щоденних ударів вони вже починали впарювати населенню, що вони всіх перемогли. А отже, можна закінчувати так звану СВО. Ну, Україна ж вже уничтожена. Ну, Орбан же абсолютно прав. Росія вже победила. Потому що, ну, если розсматривать не з позиції диванних аналітиків, которые будуть считать, что победа достигнута только тогда, когда вот все, вся Україна уничтожена. То есть, понятно, всем бы этого хотелось. Но если смотреть очень спокойно, то пока в результате четырех лет боевых действий ну, Россия приросла существенными территориями, немалым населением, и у нас появилось еще одно внутреннее море. Да, конечно, хотелось бы решить все задачи, но не вопрос. Не вопрос. Давайте только посчитаем, скільки это буде стоить. в тому числі жизней. Хм, Відколи це Росію почали хвилювати людське життя. Вони ніколи не шкодували росіян, а тим паче українців. Але ж правильно, Соловйов акцентує питання в тому, скільки це все буде коштувати, бо очевидно, що з економікою ОРФ точно не все по плану. Ми в общем уже ну как бы, мені кажется, на грані переходу в рецесію, на грані. А не свалямся, як сказав президент Зеленський, удар по Києву. Це удар по всіх лідерах, яким постійно щось обіцяє Путін. Кремлівський карлик обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру і вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде той мир. Путін не боїться бити по тим лідерам, яким він обіцяє, і це не тільки президент Америки, але й очільники тих країн, які досі торгують із Москвою. Китай, Індія, країни Азії, Латинська Америка. Росія втягує їх у свої спільники такими ударами. Тому потрібні сильні кроки, аби зупинити Москву, яка зриває усі домовленості. Дійсно, второй по масштабам удар, який ми нанесли. Совершенно очевидно, применены нові технічні прийоми, которые позволяют оценить эту атаку сегодня ночную, наверное, как самую эффективную за все время проведения специальной военной операции. И можно говорить об этих технических деталях, потому что, судя по всему, использован новый тип гераний с другим двигателем, который позволяет им набирать совершенно иную высоту, атаковать фактически в пике, нести новую боевую нагрузку, не справляется с этим украинское ПВО, это военная часть. Слова пресс-секретаря Путина о том, что СВО продолжается, имеют тот политический подтекст, что не просто продолжается, а переходит в ту часть, когда мы начинаем наносить такие существенные удары военные по территории противника и по противнику, когда он либо должен принять наши дипломатические аргументы, либо военные аргументы станут рішаючими. тобто у Путіна прямо заявили, що або Україна підписує капітуляцію, або такі удари будуть продовжуватися. І це в першу чергу тиск на нас з вами, друзі, на українців. І тут дуже важливо йому не піддатися. Але це також тиск і на Європу, яка продовжує підтримувати Україну, і на Сполучені Штати, які дуже хочуть швидкої мирної угоди. Якщо б Київ прийняв російські умови... то э, мирное соглашение уже находилось бы на заключительном этапе подписания поэтому необходимости в подобного рода э, российских ударах по военным объектам украины не было бы но так как зеленский продолжает ожесточенно огрызаться а ряд западных стран поставляет свои зенитные ракетные комплексы именно евросоюз нато зеленский и несут ответственность за неэффективное использование западных средств поражения вместо того чтобы сбивать российские Собственно, воздушные цели, они причиняют ущерб и страдания пострадання мирно Украины. в Европе Вже чітко відповіли: будуть допомагати Україні і далі. А в нашому МЗС справедливо звернулися до партнерів із проханням надати більше систем ППО для захисту українського неба та засоби далекого радіусу дії для нанесення ударів по російських військових об'єктах. Бо Путін ігнорує мирний процес, який ініціював Дональд Трамп нам не можна бути наївними щодо росії не можна бути наївними щодо путіна і ці атаки тому доказ ми працюємо над гарантіями безпеки. Президент Трамп намагається зібрати Зеленського та Путіна за столом переговорів. Але я думаю, що минула ніч знову ж таки довела, що Росія здатна на багато що готова зробити все, що вважає за потрібне, щоб довести війну до ситуації, яка їй вигідна, але вони не досягнуть успіху, тому що ми продовжуватимемо підтримувати Україну і зробимо все, щоби припинити цю війну під керівництвом Трампа. І Генсек НАТО Рюте і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц правильно. Сказали, таку атаку не можна залишати без відповіді, і не можна дозволити Росії продовжувати це затягування. Хоча глава МЗС Туреччини вважає інакше, каже, що Кремль все ж готовий йти на поступки. За його словами, Росія, нібито, відмовилася від планів контролювати чотири області України. І нині обговорює лише утримання позицій на Донбасі. Раніше Росіяни прагнули повністю опанувати адміністративні межі чотирьох областей. Зараз же, відмовившись від цих вимог, вони згодні залишитися по лінії зіткнення за винятком одного моменту. Як відомо, Донбас поділений на дві частини Луганську і Донецьку. Щодо Донецька, йдеться про передачу їм решти 25-30% території. А в Запорізькій і Херсонській про закріплення по лінії. Фронту. наразі це попередня угода, але буквально наступного дня вийшла до преси машкалкашка Захарова, і всі ці заяви Туреччини спростувала. Сказала, що Росія не відмовляється від всіх своїх початкових цілей. Я потім понімати, що предоставлення гарантії безпеки – це не умови, а результат мирного урегулювання на основі устранення перших Кризиса на Украине, что, в свою очередь, будет гарантировать и безопасность нашей страны, мы исходим из того, что оно в числе прочего должно включать демили... демилитаризацию, денацификацию, нейтральный, внеблоковый и безъядерный статус Украины. Признание территориальных реалий, обеспечение прав русского, русскоязычного населения, прекращение гонений на каноническое православие. Таким образом, в основе гарантии безопасности должно быть достижение единого понимания, учитывающего интересы безопасности России, а не стремление превратить Украину в некое животное, еще раз, это слова Урсулы фон дер Ляйен. Как она там была, стальной, кто там по ее словам, стальной дикобраз. Если бы вы только знали, хотя мы об этом писали, что в переводе означает стальной дикобраз, как он фактологически переводится с немецкого языка, смеялись бы. А... Вот такой подход к безопасности, к гарантии безопасности Украины, который сейчас излагается на страницах западной прессы, обсуждается где-то в кулуарах, а... он абсолютно ведет в совершенно другое направление. Действительно превращает Украину в некое животное, а... которое будет служить а... Істочником угроз не тільки Росії, но й Європі. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.